Вітаю, друзі! Придбав собі новий шолом для виїзду на офрод. І так як в Ютубі я знайшов дуже мало інформації про нього, і вирішив зробити такий невеличкий огляд. Відкриваємо коробочку. Так, ну, в сумочці. Все вже класно. <laughs> Шов на сумочці з наружньої сторони, щоб не поцарапав шолом, що ли, щоб так. Не знаю, ну прикольно. Вже видно, що робили, продумували все. Нормально. Так, що ми маємо? Такий от шолом O'Neal для офроду. Чого я його взяв такого? Тому що є ще від цієї фірми, від цієї марки O'Neal, це взагалі марки, вони виробляють шоломи в основному для кросу і для офроду. Це вже адвенчер, типа для туристичного, як я їжджу, для турендуро, як для мого motorcycle. Що тут уже підбородок, ну, не такий великий, а маленький, трошки внутрь, щоб не заважав. Ну, але є відтвори для більше відтворів, раз, два, три, для дихання, для проходу повітря сюди. Ну, звісно, коли їдеш в офрод, то так <clears throat> потієш, дихаєш, ого. І козирьок від сонця, тому що коли ти в горах, та навіть так на дорозі, сонце дуже заважає. Тобто голову трошечки нагнув, вже тобі на ці лучі сонця не заважають. Так, ще тут, ну, відтвір, само собою, зверху для повітря. І десь ще мають бути два. Це я прочитав в його інструкції, характеристиці. Але ладно. Потім, коли буду вже користуватися, то вже провірю і подивлюсь, як воно все працює. Тут виходи повітря. До речі, там ще подивився, що в цій внутрішній підкладці є прямо дюрочки, такі в моєму шоломі, в цьому, що я користуюся, їх нема. Їх нема. Він просто повністю суцільний. Тут продувається. Ми будемо бачити, щоб не продуло мені голову. <laughs> Це теж треба мати на увазі. І потім козирьок пластмасовий, ну, нормальний такий. Він ще тут відщепляється, пробочка. І там болтички з цього сторони, з цієї, щоб зняти, і можна користуватися їм Як простим інтегралом без козирька, якщо вже хочеш їхати більше 150, тому що козирьок при швидкості він буде, я думаю, заважати. А так, простим інтегралом можна користуватися також. Але інтегралом з великим візором. Так, як бачите, в цих спортивних мотоциклах він поменше. Ну, то есть, то ніфіга він не поменше. Мені так здавалося. Та ні, менше, менше. Огляд, обзор тут побільше, тому що по бокам тут там заважає. І ось. Про візор. Що я можу сказати? Великий, але, на жаль, шолом прийшов без пінлока. Но є для нього, ось тут навіть написано, для нього є місце. Спеціальне місце для пінлока. Потім другий візор темний. Що тут написано? Ну, добре, він зараз у всіх шоломах іде, навіть бюджетних. До речі, це не такий уж дуже дорогий шолом, він такий, скажімо, бюджетний варіант з бюджетних, але якісний. Потім ще що тут є для Bluetooth гарнітури. Все зроблено вже, то есть вже все вирізано, все типа, тільки бери і став. Це дуже зручно, тому що на своєму шоломі я ставив гарнітуру і я мусив все знімати і вирізати, випалювати паяльником. Ну, це так ось незручно, і потім, коли вже хочеш, може, переставити гарнітуру на другий шолом, то, ну, там дірочки лишаються, бо треба буде чимось заліпляти. Ну, то подивимося, як це будемо робити на цьому, тому що теж треба ставити сюди і гарнітуру, і ще ж для GoPro. Ну, я цього разу думаю поставити тут, щоб вона була спереді, і так буде, ну, ракурс для вас, для підписників, для глядачів, щоб вже ви дивилися з мого ракурсу, а не в мене тут трошки вона збоку. Так, ставимо все на місце. Цей шолом, я сподіваюся, стане в нагоді, тому що він офродовський. А ця марка, де знаходиться в Каліфорнії, як я бачу, але <laughs> зроблено в Китаї. Ну, як і всі товари Трудолюбиві китайці люблять робити такі речі. Ну що, попробуємо в дорозі. І потім вже в наступному відео я розкажу, як і що, і чи сподобалось мені. Думаю, що, звичайно, що літом, влітку буде жарко, бо тут до 40-45 градусів на Сардині підіймається температура. Ну, там уже будемо <laughs> користуватися модуляром. Назва шолому O'Neal D-SRS. Тобто такий його інтеграл з козирком. Ну і з великим візором. Зараз вдіти. Дуже легенький, нормальний взагалі такий, ну, я той відчуваю більш громоздким. І, ну, супер, клас. Колір. Я вибирав спеціально під куртку, мою куртку, мотокуртку Alpine Star, там теж присутні такі кольори, як сірий, чорний, червоний. Так що, ну, в наступних відео дивіться мене повністю вдітим в такий колір. А, да, вага 1700, кілограм 750 грам. У моєму ж тут, ну, він тяжче. 1750 грам. А чого я відчуваю, що він тяжче? Ні, він не тяжкий. Такий самий, але не знаю, бачите, як. Ну, такий от у мене огляд. Я говорю, все, що бачу, все правда, нічого не скриваю, тим більше це не реклама, це я так ділюся своїми думками, як і що. Добре, дякую за перегляд. І пишіть коментарі, ставте лайки, ну, підписуйтесь, хто не підписаний. Це дуже допомагає розвитку каналу, а мені цей розвиток треба. Дякую, друзі. До побачення. Пока.